Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці повторюємо арифметичні дії, множення і ділення. Усне опитування. Як називають числа при множенні? п'ять – це перший множник, шість – другий множник, тридцять – добуток. Що показує перший множник? Перший множник показує, які однакові доданки додають. А другий множник – скільки разів їх додають. Тобто по п'ять потрібно взяти шість разів. Якою арифметичною дією можна замінити віднімання однакових чисел? Віднімання однакових чисел, у результаті якого отримуємо нуль, ми можемо замінити дією ділення. Як називають числа при діленні? тридцять ділене, п'ять дільник і шість частка. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Запишіть, будь ласка, двоцифрове натуральне число, яке має вісім десятків і три одиниці. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Продовжуємо працювати з підручником, сторінка тридцять четверта, завдання номер один. Розгляньте вирази. Чи однакові доданки у першому виразі? У першому виразі, правильно, доданки різні, а у другому і третьому? А у другому і третьому виразах доданки однакові. Як можна об'єднати ці вирази у дві групи? Правильно, з однаковими доданками і з різними. Давайте запишемо вирази з однаковими доданками і замінимо додавання множенням. сім, додати сім, додати сім, додати сім і додати сім. Доданок сім повторюється п'ять разів. Тобто по сім треба взяти п'ять разів. Значить, ми можемо замінити множенням сім помножити на п'ять. І це дорівнює тридцять п'ять. Наступний вираз дванадцять додати дванадцять і додати дванадцять.
По дванадцять треба взяти три рази. Значить, заміняємо множенням, потрібно дванадцять помножити на три. І це дорівнює тридцять шість. І давайте запишемо вираз перший, у якому різні доданки. шість додати шість і додати шість і додати дев'ять. Поміркуй, а як цей вираз можна замінити множенням? У нас однакові доданки. шість додати шість і додати шість повторюються тричі. Доданок шість повторюється тричі. Значить, ми можемо замінити множенням. По шість взяти три рази. шість помножити на три і додати дев'ять. шість помножити на три – вісімнадцять. А вісімнадцять додати дев'ять – двадцять сім. Продовжуємо працювати в зошиті тренувальні вправи. Нам потрібно кожну суму замінити добутком. Записуємо перший вираз. двадцять додати двадцять, додати двадцять і додати двадцять. Доданок двадцять повторюється чотири рази. Значить, по двадцять взяти чотири рази. двадцять помножити на чотири. Наступний вираз вісім додати вісім і додати вісім. Доданок вісім повторюється три рази. вісім помножити на три. п'ятнадцять додати п'ятнадцять, додати п'ятнадцять, додати п'ятнадцять і додати п'ятнадцять. Доданок п'ятнадцять повторюється п'ять разів. По п'ятнадцять взяти п'ять разів. п'ятнадцять помножити на п'ять. шість додати шість. шість повторюється двічі. шість помножити на два. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка тридцять четверта, завдання номер два. Виконай обчислення. Вирази записуємо в зошит. двадцять сім відняти дев'ять, відняти дев'ять і відняти дев'ять. двадцять сім відняти дев'ять – вісімнадцять. вісімнадцять відняти дев'ять – дев'ять, а дев'ять відняти дев'ять – нуль. тридцять шість відняти чотири і відняти чотири. тридцять шість відняти чотири – тридцять два, а тридцять два відняти чотири – двадцять вісім. І наступний вираз шістдесят відняти п'ятнадцять, відняти п'ятнадцять, відняти п'ятнадцять і відняти п'ятнадцять. Дорівнює шістдесят відняти п'ятнадцять сорок п'ять. сорок п'ять відняти п'ятнадцять – тридцять. тридцять відняти п'ятнадцять – п'ятнадцять і п'ятнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює нуль. Об'єднай ці різниці на дві групи. За якою ознакою можна об'єднати? Правильно, там, де вирази дорівнюють. Різниця нульова, ми можемо об'єднати до першої групи. А там, де різниця не нульова, це буде друга група. Ми з вами знаємо, що віднімання однакових чисел, у результаті якого отримуємо нуль, ми можемо замінити арифметичною дією ділення. І так, перший вираз ми можемо замінити двадцять сім поділити на дев'ять, і це дорівнює три. І другий вираз шістдесят поділити на п'ятнадцять дорівнює чотири. Давайте з вами пригадаємо компоненти дії ділення. двадцять сім – це ділене, дев'ять – дільник, три – частка. шістдесят – це ділене, п'ятнадцять – дільник, сім – частка. Продовжуємо працювати. Завдання номер три. Знайди значення виразів. Працюємо усно. чотири додати три – сім. чотири помножити на три. Правильно, буде дванадцять, адже доданок чотири треба додати чотири рази. двадцять шість додати два – двадцять вісім, а двадцять шість помножити на два – двадцять шість треба додати двічі. двадцять шість додати двадцять шість. І це дорівнює п'ятдесят два. Давайте з вами пригадаємо компоненти дії додавання. чотири – це перший доданок, три – це другий доданок, сім – це сума. І компоненти дії множення. чотири – це перший множник, три – це другий множник і дванадцять – це добуток. Ми знаємо, що з кожного виразу на додавання і на множення можна скласти дві рівності. Записуємо в зошиті. чотири додати три дорівнює сім.
З виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Нам потрібно від суми відняти перший доданок. сім відняти чотири дорівнює три. І другий вираз від суми відняти другий доданок. сім відняти три дорівнює чотири. Записуємо наступний вираз. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. З виразу на множення ми можемо скласти дві рівності на ділення. Нам потрібно добуток дванадцять поділити на перший множник. дванадцять поділити на чотири дорівнює три. І другий вираз дванадцять поділити на три дорівнює чотири. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно із завданням. Запиши вирази двадцять шість додати два і двадцять шість помножити на два. І з кожної рівності на додавання або на множення склади ще дві рівності. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер чотири. Працюємо усно. Якою дією перевіряють дію множення? Множення перевіряють діленням. А якою дією перевіряють ділення? А ділення перевіряють множенням і діленням. Перевір, чи правильно Катруся виконала обчислення. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. Робимо перевірку. Множення перевіряємо ділення. Потрібно тридцять п'ять поділити на п'ять, і це дорівнює сім. Катруся виконала правильне обчислення. І другий вираз сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює сім. Робимо перевірку. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. То Катруся в другому виразі помилилася, і сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім. Давайте з вами зробимо перевірку. Ми знаємо, що ділення перевіряють множенням. Нам треба скласти вираз вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два. А також ділення ми можемо перевірити діленням. Нам потрібно сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер п'ять. Знайди значення виразів і виконай перевірку результатів. Тисни відео на паузу і попрацюй з цим завданням самостійно. Обчисли вирази і не забудь зробити перевірку.
Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Фізкультхвилинка. Відпочинь, попий водичку і перейди до наступного завдання. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер вісім. Згадай правила порядку виконання арифметичних дій, знайди значення виразів. Зверніть увагу, зараз ми будемо працювати з виразами верхнього рядка. Ці вирази ми запишемо в зошит. тридцять відняти три помножити на чотири і додати двадцять сім. Ми знаємо, що першу дію ми будемо виконувати дію множення. три помножити на чотири дорівнює дванадцять, а тридцять відняти дванадцять – вісімнадцять, а вісімнадцять потрібно додати двадцять сім, правильно дорівнює сорок п'ять. Наступний вираз записуємо в зошит. вісім помножити на сім і відняти шість помножити на вісім. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість, а шість помножити на вісім – сорок вісім. А п'ятдесят шість відняти сорок вісім дорівнює вісім. І наступний вираз сорок вісім поділити на різницю чисел п'ятнадцять, від'ємник виражений часткою двадцять сім і три, і помножити на чотири. Перша дія в дужках ділення двадцять сім поділити на три – дев'ять. А п'ятнадцять відняти дев'ять? Правильно, шість. Далі ми виконуємо по порядку. Зліва направо. сорок вісім поділити на шість. вісім, а вісім помножити на чотири – тридцять два. Тисни відео на паузу і запиши вирази нижнього рядка в другий стовпчик і знайди значення виразів самостійно. Продовжуємо працювати із задачею номер дев'ять. Розв'яжи задачу. У першої лисиці дванадцять лисенят, що на п'ять більше, ніж у другої лисиці. Скільки всього лисенят в обох лисиць? Виділяємо ключові слова. Перша лисиця і друга лисиця. Так. Знаходимо числові дані.
У першої лисиці дванадцять лисенят, і це на п'ять більше, ніж у другої лисиці. Звертаємо увагу на короткий запис. І так, це складена задача на знаходження суми, яка складається з двох простих задач. Перша проста задача. У першої лисиці дванадцять лисенят, що на п'ять більше, ніж у другої лисиці. Скільки лисенят у другої лисиці? Перша проста задача на зменшення числа на кілька одиниць. Подана в непрямій формі. Зверніть увагу, якщо у першої лисиці дванадцять лисенят, і це або що на п'ять більше, ніж у другої, значить у другої лисиці буде на п'ять менше лисенят. Знаючи ці числові дані, ми можемо дати відповідь, скільки лисенят у другої лисиці. І так знаємо, скільки лисенят у другої і скільки лисенят у першої. Можемо дати відповідь на питання задачі. Якщо ти все зрозумів, тисни відео на паузу, запиши умову задачі і розв'яжи задачу самостійно. Продовжуємо працювати з задачею номер один. Якщо ти потребуєш допомоги, працюємо разом. Записуємо в зошиті розв'язання. І так, у першій дії ми знаходимо, скільки лисенят у другій лисиці. І нам потрібно дванадцять відняти п'ять, дорівнює сім лисенят. Стільки у другої лисиці. В другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Нам потрібно дванадцять додати сім. І це дорівнює дев'ятнадцять лисенят. Стільки всього. Тисни відео на паузу, запиши умову та розв'язання задачі в зошит і самостійно напиши до цієї задачі відповідь. Продовжуємо досліджувати задачу. Зараз нам треба зіставити першу задачу і другу. Читаємо другу задачу і міркуємо, що змінилось. У першої лисиці дванадцять лисенят, що на п'ять більше, ніж у другої лисиці. А третя лисиця вигодовує ведмежат, які залишилися без мами. І цих ведмежат на чотири менше, ніж лисенят у другої лисиці. Скільки всього дитинчат у трьох лисиць?
Про скількох лисиць йдеться в задачі? Про трьох. А скільки лисенят у першій лисиці? Дванадцять. А що ще відомо про першу лисицю? Правильно, що у неї на п'ять лисенят більше, ніж у другої. Отже, у другої, ми можемо сказати, на п'ять лисенят менше. Кого вигодовує третя лисиця? Ведмежат. Що про них відомо в задачі? Їх на чотири менше, ніж лисенят у другої лисиці. Що є шукане число? Скільки всього дитинчат у трьох лисиць? І так, нам потрібно зіставити першу та другу задачу. Що змінилося в другій задачі? Правильно, змінилася умова, адже в умові з'явилося третє ключове слово. Зверніть увагу на короткий запис першої задачі і на короткий запис другої задачі. Правильно, це складена задача на знаходження суми, але вона складається з трьох простих задач. І як ця зміна вплине на розв'язання задачі? Ця задача буде розв'язуватись у три дії. Так, в першій дії ми будемо так само знаходити, скільки лисенят у другої лисиці. А це ми вже добре знаємо. Якщо перша лисиця має дванадцять лисенят, і це на п'ять більше, ніж у другої, тоді у другої лисиці буде на п'ять лисенят менше. У другій дії ми будемо знаходити, скільки ведмежат у другої лисиці. Якщо відомо, що ведмежат на чотири менше, ніж лисенят другої лисиці. І в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Зверніть увагу, в третій дії ми будемо додавати три числових даних, тобто в нас буде три доданка. Працюємо самостійно, записуємо в зошиті короткий запис задачі другої та розв'язуємо її. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір розв'язання задачі.
Які завдання вам було виконувати складно? Над чим ще потрібно попрацювати? А за що ви можете себе похвалити? Оцініть свої знання за пірамідою знань. Урок завершено. Дякую за роботу на уроці.